Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал Книгоогляд. На нашій планеті йде процес глобального потепління. Авіабудівники взяли зобов'язання до дві тисячі п'ятдесятого року досягнути нейтральності авіаційних двигунів по С О два і окислах азоту. Вчасно вони виконані не будуть, тому що на найближчі тридцять років кращі аві-, авіабудівники Аербас і Боїнг загружені замовленнями на, по випуску на існуючі типи зараз літаків. Повну версію відео глядачі TikTok можуть побачити в YouTube на моєму каналі Книгоогляд. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, всі посилання будуть під відео. Аербас і Боїнг оголосили, що починають роботи над такими літаками. Аербас готує концепції зразу трьох літаків. Перше – це невеликий турбогвинтовий лайнер на сто пасажирів до тисячі вісімсот кілометрів. Трошки більший літак з дальністю три тисячі кілометрів і двісті пасажирів. Це щось аналог А триста двадцять. Самий крутий у них проект – це великий літак, виконаний по гібридній схемі літаючого крила з несучим корпусом. Головна новинка тут – це використання рідкого молекулярного водню. На виході цього двигуна не буде С О два і окислів азоту. Тільки тепло і вода аш два о. В двигунах використання водню, якщо так ми вже розглядаємо це питання, можливе двома шляхами. Перше, це спалювати, е, молекули водню в газотурбінному двигуні замість керосину. Е, турбіна крутиться, літак летить. Просто і не потрібно щось дуже сильно міняти в двигунах. Ну так здається. Але є дві проблеми. Температура горіння водню порядка двох з половиною тисяч градусів, а аві-, авіаційного палива, е, менше тисячі градусів. Движки розплавляться. Проводились досліди. Змішували молекулярний водень з природним газом. Виявилося, що якщо водню двадцять-двадцять п'ять процентів, ну інколи тридцять процентів, то турбіни працюють добре, збільшується їх потужність і вони не перегріваються, лопатки не перегріваються. Якщо тридцять процентів і більше, починається перегрів, проблеми перегріву. І ще одне. Водень має дуже маленькі атоми і молекули. Пропускати його по металевій трубці – нормально. А от всі з'єднання, крани, клапани і так далі сильно протікають воднем. Водень протікає через ці всі з'єднання. І це потребує роб-, робити абсолютно нові, е, ці засоби, арматури, клапани, ущільнювачі і так далі.
Другий шлях – це використання паливних елементів. В них хімічна енергія аж молекулярного водню йде на перетворення в електричну, а потім електрична енергія крутить електродвигуни літака, пропелери. Досліди будуть проводитись на літаючій лабораторії А триста вісімдесят в компанії Аербас. Екземпляр номер один – це так званий лідерний літак, перший серійний А триста вісімдесят. Для цього встановлюють в його задній частині на пілони дослідний турбовентиляторний двигун, паливо рідкий водень, його газифікують, і він перед двигуном стає газом, згорить в двигуні. На словах все просто, але, але згадайте про температуру горіння водню дві з половиною тисячі градусів. До того ж, водень зараз дуже дорогий. Він дорожчий від авіапалива. Європа над цим працює. Серйозно. От в місті Лінген, Німеччина, це земля Нижня Саксонія Німеччини, закрили АЕС в цьому році. В минулому році вона відпрацювала свій ресурс. Але уряд Німеччини дав туди п'ятсот мільйонів євро для реалізації європейського проєкту водневої енергетики. Це вже не просто балачки, це системна робота і вкладення великих грошей над реалізацію проєктів водневої авіації і наземного транспорту водневого. В США також працюють над подібними проектами. Там працюють над, над літаком Ен три ікс. триста тридцять пасажирів з турбоелектричною силовою установкою на водні. Тобто на закінцівках крил стоять два газотурбінних агрегати, і вони крутять генератори, дають електроенергію, і ця електроенергія крутить цілий пакет електродвигунів з пропелером. Боїнг працює над проектом літаків з трансзвуковим під-, підкосним крилом. Це в нього така нова ідея. Зробити літаки з трансзвуковим підкосним крилом великої довжини. Воно стріловидне і тонке. За розрахунками, таке крило буде економічним на тридцять процентів по паливу. Воно буде давати велику паливну економічність. До середини тридцятих років Боїнг, тобто через десять років, Боїнг хоче побудувати два таких літаки-демонстратори. Це ще навіть не дослідний літак, це, це просто показати. З водневими силовими установками. Про серійний випуск, ну, навіть розмови нема ще. Трошки скажемо про китайську, про російську, українську авіацію.
Китайська авіація цивільна, вона ніяких чудес не показує. Увагу можна звернути на ай ар джі двадцять один, регіональний реактивний літак. Чисто китайський. Робили його довго, використовували міжнародний досвід. Компанія Антонов була запрошена, вони спроектували для нього крило. Крило виявилось вдалим і хорошим. Ніде, крім Китаю, літак не сертифіковано. Зроблений в невеликій серії, отам він в Китаї і літає. Увагу привертає новий китайський літак Сі дев'ятсот дев'ятнадцять Комак. Розробки почались у дві тисячі шостому році. Літак до сьогодні не завершивши міжнародну сертифікацію, але перші пасажирські рейси вже почалися в дві тисячі двадцять третьому році в середині Китаю, бо внутрікитайську сертифікацію вони завершили. Сі дев'ятсот дев'ятнадцять має дальність польоту чотири, від чотирьох до п'яти з половиною тисяч кілометрів і пасажирів до ста шістдесяти чоловік. Ну так собі. На сьогодні завод-виробник має портфель замовлень на п'ять літаків для китайської державної авіакомпанії. Що сказати, Аербас <laughs> таке замовлення робить за два дні. Китайський Сі дев'ятсот дев'ятнадцять може бути цікавий для бідних країн, що купують беушні літаки. Тут він буде сильним конкурентом російському ем ес двадцять один. Тільки от ем ес двадцять один вже дуже сильно запізнився. Він випущений в дослідній партії вісім екземплярів. Випробування не завершені, ну а потім ще міжнародна сертифікація повинна бути. Головна проблема ем ес двадцять один російського – це крило і двигуни. Поки не було війни з Україною, росіяни хотіли вуглепластикове крило на ем ес двадцять один купувати і ставити у Франції. Зараз введені санкції за війну проти України. Тому росіяни самі роблять крило з алюмінію. Це гірше, важче і зменшує ефективність літака. Двигуни. Росіяни ж не дурні хлопці, вони хотіли поставити Pratt енд Whitney чотирнадцять тридцять один джі, американські двигуни. Дуже непогані двигуни. Почалась війна, хотілки закінчились. Роблять тепер в Росії для російського ем ес двадцять один двигун свій пе де чотирнадцять. Ну, що вам сказати, двигун просто паршивий і не може повністю замінити Pratt енд Whitney чотирнадцять тридцять шість джі по своїх характеристиках. Одразу сильно впали характеристики ем ес двадцять один. ем ес двадцять один, треба сказати, що він вже повністю програв китайському Сі дев'ятсот дев'ятнадцять Комак, бо він запізнився. І він буде нікому не потрібний. Хай його ще через п'ять років зроблять.
А то ж ніша яка? Аербас А триста двадцять триста двадцять один, Боїнг сімсот тридцять сім, десь там на околицях світу Сі дев'ятсот дев'ятнадцять китайський. Російський М С двадцять один буде вже просто нікому не потрібний, бо він запізнився. Його ще немає, а китайський Сі дев'ятсот дев'ятнадцять є. Ще у Росії є середньомагістральний Суперджет сто. Робили його в двохтисячному році, в дві тисячі тринадцятому році почали випускати серійно і продавати в російські авіакомпанії. На сьогодні випустили двісті тридцять два борти, продали двісті шість. двадцять шість екземплярів стоїть на заводі, нікому не потрібні. Випуск М С, випуск Суперджет сто зупинено в дві тисячі двадцять третьому році. Літак аварійний, невдалий, ніхто на ньому літати не хоче, жодна компанія міжнародна. Тільки російські авіакомпанії літають. Була така історія, продали вони двадцять штук М С Суперджет сто в Мексику. Ну, одна ганьба. Вони стоять несправні і там зараз судяться. Мексика з Росією. За поставку паршивих літаків. У Суперджет сто постійно відмовляє гідравліка, двигуни і автопілот. Літак схильний до козління, двічі при цьому загорався і загинули люди при козлінні. Ніяких перспектив в майбутньому він не має. А от Аербас і Боїнг панують і будуть панувати в небі над планетою до кінця двадцять першого століття. Бо в них є замовлення, а конкурентів у них нема. І в конкурентів замовлення нема. Декілька слів про українську авіацію. За роки незалежності К Б Антонова показало свій високий світовий рівень. Співпрацює з Боїнгом, робить для нього конструкторські роботи. Традиційно є світовим лідером в конструюванні фюзеляжа транспортних літаків і крила. Китай, розробляючи свій А Р Джі двадцять один, замовив крило у К Б Антонова. Зробили і непогано зробили. За роки незалежності розроблено у нас в Україні широкофюзеляжний Ан сімдесят, літаки Ан сто тридцять два, Ан сто сорок вісім, Ан сто п'ятдесят вісім, Ан сто сімдесят вісім. Літаки Ан сто сорок вісім і Ан сто п'ятдесят вісім випускались серійно в Україні і в Росії. Правда, Росія зробила все, що могла, щоб не допустити розвитку української авіації. Проекти були спільні. І коли почалась війна, Росія припинила випуск літаків українських, е, української серії.
А потім Росія вийшла з проєкту і, і забороняє, забороняла подальшу розробку, посилаючись на свою долю в інтелектуальній власності. Тобто є там її доля інтелектуальної власності, і вона не хоче, щоб велись розробки далі. Що сказати? Поет Хвильовий дев'яносто років тому сказав дуже точно: подалі від Москви. Всім нам треба подалі від Москви. Тоді більше толку в нашому житті буде. Боїнг співпрацює з нашими авіазаводами, до війни він давав багато роботи нам. Те саме потрібно робити і за Аербасом, пробиватись до них і працювати. Там, на Заході, наше авіабудування може добити достойних результатів. Прошу вас, підписуйтесь, поширюйте наші відео, підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.